Моя Сутисківська школа. Тут я провів майже 11 незабутніх літ. Цей рік для мене останній, і серце починає щеміти. Раніше мені хотілося, щоб швидше канікули були і якнайдовше тривали. Радів, соромно признатись, як учитель хворів і не було уроку. Мріяв, щоб прихватила якась болячка, щоб побути дома. Частіше такі думки бували наприкінці весни, коли вже сонечко припікало, линуло за вікном щебетання пташок. Та сьогодні мені чомусь ці забаганки далекі. Дивні почуття нахлинули. Скоро в школі я скажу до побачення. Я не найкращий твій учень, та завжди намагатимусь виправдати довіру учителів, гідно нестиму звання випускника навчального закладу. Це відео я присвячую тобі, Сутисківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Тиврівського району, що на Вінниччині. Увійдемо у цей храм науки, хай нас зустріне невід'ємний друг учнів та учителів, шкільний дзвінок, голос якого відлунюватиме в пам'яті завжди. Наша школа прокидається із приходом до неї найменшеньких молодших школярів. Їх у нас 176.
Now you can Dance, every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So, darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing, but while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch?
Старші учні вбігають за 15 хвилин до початку уроку, минаючи чергових, інколи й центральний вхід. У фоє можна зустріти директора школи, двох заступників, класних керівників. А це, кажуть у народі, прикмета не завжди благоприємна, особливо як запізнюєшся або без шкільної форми. Думаєш прорватися? З чим у нас строго. Наша рада врядування не дрімає, пропісочить — вік не забудеш. Я ж люблю до школи заходити з парадного входу. У передпокої наш оазис, неймовірна краса, а в уяві пальми, кипариси, Гаваї, пляжі, картина райдужна та реальність гіркувата. Книги, зошити, щоденники, домашні завдання. Вітаюся із відмінниками із дошки пошани. Жалкую, що не довелося моєму портрету там повисіти. Та радію за однокласників і однокашників. Медалісти, гордість школи, Юля, Марина, Ірина, молодець і Славко. Підходжу до розкладу, знову 7 уроків, а кажуть, п'ятниця, короткий день. Прямую до свого класу, він на другому поверсі. Школа ж наша триповерхова, 446 учнів навчається в ній. Напевне, з цифрою помилився, бо дехто не вчиться, а стоїть в черзі за атестатом. Я люблю посидіти з довідником. Яким? Дайте волю своїй фантазії.
Частіше всього я це роблю у храмі книжкових муз. Мене добре знає наша бібліотекар. Я постійний відвідувач книжкового царства. У нашій бібліотеці, цій скарбниці мудрості, настільки цікаво, що з'являється бажання краще вчитися, хочеться здивувати чимось цікавим вчителів, однокласників. А що я такий? Тільки це глибока таємниця, про яку ніхто і не здогадується. Навіть я сам, тим паче мої вчителі, яких у нашій школі 54. Думаєте, багато? У нас 20 класів, а класи які просторі, світлі, сучасний дизайн. Кожен клас має своє обличчя, вмите, чисте. Замилуєшся. Затишок у приміщеннях, комфорт, заслуга дбайливих батьків, дирекції школи, райно. І, звичайно, нас, учнів. Один із найкращих кабінетів у школі – кабінет інформатики зі швидкісним інтернетом. Люблять учні кабінет інформаційно-комп'ютерних технологій. Там знаходиться інтерактивна дошка, проектори, комп'ютери, ну загалом все, що подобається сучасним дітям, без чого не обходиться будь-який урок. А уроки у нас цікаві, говорячи термінологією учителів, особистісно орієнтовані. Недарма приїжджають до нас зі всього району та й з області теж. За передовим досвідом наші вчителі – майстри своєї справи. Педагоги діляться надбаннями, демонструють інноваційні технології, проводять семінари, уроки, майстер-класи. Адже у нашій школі 10 методистів, старших учителів, педагогів з вищою категорією. Наша шкільна родина гостинна і радо відчиняє свої двері усім, хто дружить із прогресом, із інноватикою в освіті. Хто не знає наших учителів, думає, що вони дуже серйозні, поважні, та ми їх знаємо краще. Вони бувають такі веселі, сміхотливі, навіть дитинно пустотливі. Співають, жартують, беруть участь в іграх, розвагах, танцюють. Такі вони милі, бо ж не проводять опитування, не завантажують нас проектами, не заставляють читати, писати. Відпочивай, насолоджуйся. Як шкода, що ця сторінка для мене перегорнута, та не стерти її з пам'яті. Не забудуться мені й позаурочний час, зокрема заняття в гуртках. Школярство має де вільний час з користю провести. Розгалужена мережа гуртків закликає до школи її вихованців. Поспішає юнь до хореографічного славнозвісного гуртка «Калинонька», дипломанта обласних та всеукраїнських конкурсів.
Підходжу до дверей свого класу. Привіт, друзяки! Ще недовго нам бути разом. Якби був дівчиною, сплакнув від згадки про останній дзвінок. Та нам до призовникам не личить, як каже наш військовий керівник, воду лить. О, погляньте, мої однокласники вже щось обговорюють. Мабуть, учорашній ретро-вечір. Це, скажу вам, треба було бачити. Справжня подорож у часі. Муслім Магомаєв, гурти «Нана», «Браво», «Бітлз» викликали щире захоплення у присутніх. Ох і талановита сутиська дітвора. Як мені буде не вистачати цих свят, вечорів, конкурсів. Ясна річ, я буду до школи приходити, але вже гостем. Зустрічатимусь із однокласниками, пригадувати найщасливіші моменти шкільного життя, яких було чимало. Безумовно, радістю заповнили мій день уроки фізкультури. І не тому, що до цього заняття не треба нічого вивчити. Хоч, правду кажучи, це великий плюс. Насправді люблю фізкультуру за те, що у спортзалі можна розрядитися. Млію від щастя, як пролітає над сіткою волейбольний м'яч, як зал наповнюється свистком учителя фізкультури. Під час гри у баскетбол лоскочуть мій слух вигуки вболівальників в естафетні моменти. Із уроків фізичної культури йдеш з відчуттям, що ти вмілий, спритний, сильний, Кличко та й годі. Загалом, як на мене, мало уроків фізкультури. Я і мій 11 Б залюбки ходили б на такі уроки щодня. Ні, двічі на день. Ні, кожні два уроки щодня. Полюбляю я ще й перерви. Думаю, що не я один. Можна встигнути перебігтись коридором, можна нібито навмисно зіштовхнутись із симпатією протилежної статі. Та основне збігати, ні-ні, не до курілки. Ви ж знаєте, у технічному паспорті приміщення вона у школі відсутня. Поспішати треба до столовки, звідки розповсюджується незрівнянний аромат ванільних булочок, пиріжечків із повидлом, сиром, смакота. Таких смачних виробів, як печуть наші кухарі, ніде не скуштуєш. Ох і нелегко мені буде із цим розлучатися. Повірте, нелегко. Не подумайте, що у мене шлункова хвороба і мої думки гуляють лише навколо їдальні. Вони в мене зараз фокусуються на школі, адже це невід'ємна частина теперішнього мого життя. Це світ, в якому я і мої однокласники живуть єдиною згуртованою сім'єю. Та незабаром відліт із родинного шкільного гнізда. Хай же він буде високим і вдалим. Нехай залишаться спогади про шкільні роки, світлі та незабутні. Я даю слово, що ніколи не забуду мою сутиськівську школу, усміхнені обличчя наставників, їхні мудрі поради, зерна знань, посіяні моїми учителями. Високого дорідного врожаю тобі, рідна школа!